Дівчата, послухайте, як же гарно співають пташки. Сьогодні просто чудовий день.
Вішакхо, цей день стане ще кращим, коли ми нарешті провчимо цього хвалька Крішну з його командою.
Так, буде знати, як ображати дівчат. Ти бачила? Забрали вчора у нас масло і йогурт.
Але сьогодні ми покажемо їм, хто тут головний.
Аби ні в кого не було сумнівів, що справжня цариця Вріндавану – це наша Радха.
Дякую вам, подруги. Але щоб наш план спрацював якнайкраще, ми маємо підготуватись.
Так, не можна гаяти часу, Вішакхо, де мотузка?
Ось вона. Все готово.
Тоді давайте сховаємось, бо ці хулігани ось-ось мають бути тут.
Сподіваюсь, ми вчасно прийшли. Гопі тут ще не було сьогодні.
Ти знаєш, Крішно, я не можу забути смаку масла та йогурту, який ми їли вчора. Мій живіт був такий наповнений та щасливий. Так хочеться повторити.
Повторимо. Мадгумангал зробимо, як і вчора, і знову отримаємо свою частку молочних смаколиків.
Крішно, а це дійсно чесний спосіб відбирати у дівчат продукти, які вони несуть до ринку?
Ти, певно, жартуєш, адже ми всі знаємо, що те жертвопринесення, для якого розраховані ці продукти, в кінцевому підсумку підносяться мені. То навіщо довго чекати?
Отже, не будемо марнувати час, а сховаємось і будемо чекати дівчат зі смачнючим йогуртом. Ходімо, знайдемо собі засідку.
Туди.
Ні, туди, там надійніше.
Добре, ходім.
Стійте!
Що ви тут робите?
Ми йдемо до ринку, несемо на продаж масло і йогурт, а от ви що тут робите?
Ми що робимо? А от що. Ви, шановні гопі, зараз бачите перед собою надзвичайних особистостей. Це вельмишановний принц Вріндавану.
А зі мною моя свита.
Принц Вріндавану, що це ви собі надумали?
Нічого ми не надумали. Адже Крішна син Нанди Магараджа, отже він вельмишановний принц.
А з нами справжня цариця Вріндавану.
Ось вона. Тому ми тут головніші за вас.
Це суперечливе твердження. Більше того, у нас є повноваження нікого не пропускати через цей перехід, поки не буде сплачено податку.
Що, якого ще податку?
Того самого, що знаходиться у ваших глеках.
Ваша зухвалість переходить усі межі.
І якщо ви не сплатите належну данину, то це буде ознакою саме вашої зухвалості.
Радго, ти тільки подивись на цих хвальків, вони вдають із себе серйозних охоронців порядку. А насправді все навпаки.
Що навпаки?
По-перше,
Ми то з вас маємо стягувати ми.
бо саме ваші корови пасуться на вріндаванських луках, які належать цариці Вріндавану.
Так.
Так, а те, що ваші корови не з'їдають, то нещадно витоптують. По-друге, тут вчора якісь хулігани напали на нас і силою відібрали всі наші глеки із маслом і йогуртом.
І ми, напевне, знаємо,
Хто ці хулігани? А по-третє...
Заждіть, заждіть. Тут треба прояснити. Цю частину дороги охороняємо ми, царські особи, і ви маєте нам підкоритись.
Тож, негайно сплатіть податок. Йогурт і масло ставте тут.
А по-третє...
А по-третє, начувайтеся за вашу зарозумілість. Дівчата, вперед, в'яжіть їх.
Ага, попалися!
Що відбувається?
Схаменіться! Ви не маєте права!
Ну, що тепер ви скажете?
Я скажу, що данину ви все ж таки не сплатили.
Адже Крішна – головний принц Вріндавану. Де йогурт? Де масло?
Що? Данину?
А, так ви знову за своє? То отримуйте. От вам наша данина.
От вам масло.
Ось вам йогурт.
Хе-хе, так їм, кидайте ще.
Що ви робите? Припиніть!
Ні, так не треба пригощати браманів.
Зараз ще пригостимо, тримайте.
Хочете ще? Ось.
Все, все.
Все, досить, більше не хочемо.
Точно не хочете?
Точно, точно, досить.
Допоки не почуємо від вас слів вибачення, ми вас не відпустимо.
І допоки не визнаєте царицею Вріндавану нашу дорогу Радгу, будете стояти тут.
Визнаємо, вибачаємось.
Так, визнаємо. Справжня цариця Вріндавану Це, безумовно, Радха.
Ну, це інша справа.
Радго звільняти злочинців.
Так, звільняти. Тепер вони вже ніякі не злочинці. Вони виправилися.
От і добре.
От і добре.
Ну і що тепер?
Якщо кіртан, а потім прасад.
Харе Крішна віддані. Давайте подякуємо нашій театральній прекрасній команді за чудову виставу. Харібол! Дорогі віддані, тепер нам треба не чекати, що там буде, вони просто передіваються, а у нас зараз буде прасад. Сідайте рядами, як завжди, як ми звикли, чоловіків своя сторона, у матаджі своя сторона. Ті, хто зайнятий в роздачі, приєднуйтесь до команд роздачі.
Шановні віддані, ще можна.